Я твоя мама, і я думаю, що ти дівчинка.
Я твій батько, я вважаю, що ти дівчинка. Я тебе дуже люблю.
Доброго дня! Я твоя бабуся, і я вважаю, що ти в мене дівчинка.
Я твій дідусь, я вважаю, що ти хлопець.
Привіт! Я твоя тьоткінс, і я вважаю, що ти хлопчик.
Я дядя Міша, і я вірю, що ти хлопчик.
Я Дарина, подружка твоїх батьків, і я думаю, що ти дівчинка.
Привіт, мене звуть Костя, я друг твоїх батьків. Я думаю, що ти хлопчик.
Привіт, мене звати Лана, я подружка твоїх чарівних батьків, і я думаю, що ти будеш хлопчик.
Привіт, мене звати Нікіта, я друг твоїх батьків. Я думаю, що ти будеш дівчинкою.
Привіт, мене звати Ірина, і я подружка твоєї мами, і я думаю, що ти дівчинка.
Мене звати Настя, я подружка твоєї мами, і я вважаю, що ти хлопчик.
Ми твої майбутні подружки, і ми вважаємо, що ти дівчинка!
Друзі твоїх батьків, я вважаю, що буде хлопчик.
Я вважаю, що буде дівчинка. Раз, два, три!